Минулої доби ворог обстрілював цивільне населення Харківського, Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів області.
Внаслідок обстрілів міста Вовчанськ Чугуївського району зазнав поранення та був госпіталізований у важкому стані чоловік 65 років. В місті пошкоджено житловий будинок, господарчі споруди, сталася лісова пожежа. У селищі міського типу Вільча та селі Лиман Чугуївського району через ворожі обстріли пошкоджені приватні житлові будинки та господарчі споруди. У селі Синельникове Чугуївського району пошкоджено два приватні будинки, господарчі споруди та приватний автомобіль. У місті Борова Ізюмського району через обстріли сталася лісова пожежа. У селі Підлиман Ізюмського району пошкоджено посіви озимої пшениці. Внаслідок обстрілів Куп'янська сталася пожежа на відкритій місцевості. Пошкоджено інфраструктуру. Крім того, під вогнем окупантів були села Одноробівка, Леміщине та Уди Богодухівського району, село Волохів Яр Ізюмського району, село Веселе Харківського району та інші населені пункти.
Рятувальники звітують, протягом доби ворог своїми обстрілами спричинив 4 пожежі. 3 з них виникли у природних екосистемах.
Так, о 10:30 рятувальники виїхали на гасіння хвойної підстилки у лісовому масиві поблизу селища Борова Ізюмського району. Вона зайнялась від потрапляння в землю ворожого снаряду після хаотичного обстрілу. Площа горіння склала 5000 квадратних метрів. Вогонь загасили об 11:40. О 12:00 вогнеборці з Куп'янська та Дворічної гасили пожежу сухостою на відкритій території в центральній частині районного центру. Вогонь охопив площу у 1000 квадратних метрів. Його ліквідували о 1:30. Нарешті близько 16-ї окупанти обстріляли село Веселе Липецької громади. На його околиці загорілась суха трава на площі 2 гектарів. Пожежа ліквідована силами 33-го державного пожежно-рятувального посту о 20-й. Крім того, о 1:30 рятувальники вирушили на спричинену ворожим обстрілом пожежу, яка виникла у селі Волохів Яр Балаклійської громади. Там на території приватного домогосподарства горіла господарча споруда на площі 50 квадратних метрів. На щастя, ніхто не постраждав. Пожежу ліквідували о 19-й. 23 із 28 пожеж, що трапились за добу, виникли у природних екосистемах. Три з них спричинили ворожі обстріли, решту спричинили люди, нехтуючи правилами пожежної безпеки чи навмисно випалюючи сухостій. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 142 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Слобожанському напрямку противник зберігає військову присутність у прикордонних районах. Наші захисники надійно тримають свої позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.